Маючи на руках чотири кубики з двома голосними і двома приголосними буквами, Трампу таки вдалося скласти з них слово «мир».
сімнадцять систем П П О «Patriot» готується до відправки в Україну. Їм не потрібні будуть всі, але велика кількість з цих систем будуть на полі бою.
Понеділок і найважливіша промова Трампа позаду. Карти з чотирма направленнями розкрито, патріоти мають бути відправлені до України. Але чи такий солодкий мед у тій діжці, чи присмак дьогтю таки відчувається? Звісно, ви можете сказати, а зараз що тобі не так? Трамп же нарешті зрозумів, що це Путін не хоче завершувати війну. Зеленський хоче захистити Україну. Все ясно, як білий день. Так, але президент США замість самому бомбіть Москву, як і обіцяв, каже, що передасть зброю Україні. Ну, тобто передасть зброю Європі, щоб вже та передала її Україні. Складна схема, яка і втілить ці погрози в життя. Ба більше того, Трамп каже, не стримуйте себе. Ну, у сенсі, бомбіть не тільки лиш Москву, а ще й Санкт-Петербург. Не забудьте полякати. А він, Трамп, почекає п'ятдесят днів. Бо а раптом вдасться домовитися з Путіним п'яте.
Мені здавалося, що ми домовилися приблизно чотири рази.
Здавалося би, що таке п'ятдесят днів, коли ми з вами вже пережили тисячу двісті тридцять вісім? п'ятдесят днів – це щонайменше п'ятдесят ризиків для військових з розрахунку, що буде по одній атаці у день, але ж ми знаємо, що їх набагато більше. п'ятдесят днів лотерей для цивільних і п'ятдесят днів наступальної операції, щоб війська Путіна утілили його геніальні плани в життя. Ну, чи то ліпше буде сказати, у смерть. Вийшли, як вони собі думають, на адмінмежі п'яти областей – Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької і, певно, Сумської. І тільки тоді, за словами Трампа, США введуть вторинні санкції щодо Росії та її торгових партнерів, якщо протягом наступних п'ятдесяти днів не буде угоди щодо України. Саме тоді буде запроваджене стовідсоткове імпортне мито, якщо не буде мирної угоди. Але п'ятдесят днів, відведені Трампом, легко можуть перетворитися і на сто днів, або <laughs> переведені в жарт, як це було з обіцянкою закінчити війну за двадцять чотири години. п'ятдесят днів – це також набагато пізніше двох інших найважливіших рубежів його торговельної війни з усім світом, які завершуються першого серпня. До того ж, через трохи більше ніж через тиждень після цього закінчується термін перемир'я у торговій війні з Китаєм. Якщо Трамп хоче покарати Китай як головного торгового партнера Росії, то п'ятдесят днів чекати було би геть зовсім не обов'язково. Ну, якщо би Трамп був налаштований серйозно. Але наразі Сенат США змушений відкласти законопроект про санкції проти Росії на тлі заяв Трампа. Лідер більшості у Сенаті Джон Т'юн зазначив, що вони готові повернутися до проєкту, якщо глава Білого дому вирішить, що це має сенс і посилить важелі тиску у переговорах. Тож, Що не кажіть, а Трамп таки непереборний романтик. Після півроку перебування на посаді він все ще вірить, що Путін може прийти до тями. Тому й залишає йому ось цей останній шанс або тонесеньку таку ниточку, за яку можна подьоргати, і Трамп знову повернеться до Путіна обличчям, сподіваючись побачити в очах російського керівництва адекватність. Але справа в тому, що її нема і не буде. До речі, самому Трампу, певно, треба було би нагадати, що Путін не тільки генієм його називав, а ще й неодноразово заявляв, що Джо Байден для Росії кращий за Дональда Трампа. Можливо, до речі, зараз він знову повернеться до цієї думки. Хоча аналітики й вважали, що це лукавство, і Путін насправді прагнув просто повернення Трампа до Білого дому. Бо і риторика, і дії Трампа, такі як зупинка військової допомоги Україні на півроку, і його заяви про геніальний хід Путіна у вторгненні, підтверджують це припущення. Утім, чи то Путін загрався після телефонної розмови третього липня, яка, на відміну від попередніх чудових розмов, залишила Трампа незадоволеним, відкривши Україні шляхи до дій, чи то перша леді Америки допомогла Трампу остаточно прокинутися з цього літургічного сну, незрозуміло.
Мої розмови з Путіним завжди дуже приємні.
Deals, Howard, right, with Putin. Somehow they end and uh, we get off the phone.
Дуже живі розмови.
Oh, that was a very nice conversation.
І потім тієї ж ночі летять ракети.
And then he sends missiles into buildings someplace. I get home, I'd say, First Lady, I had the most wonderful talk with Vladimir.
Я приходжу додому, кажу першій леді: "Ти знаєш, я говорив із Володимиром сьогодні.
I think we're finished.
У нас була чудова розмова".
And then I'll turn on the television, or she'll say to me one time, wow, that's strange because they just bombed a nursing home.
Вона така: "О, так? Вони щойно вдарили ще по одному місту".
Можливо, саме тому настрій Трампа щодо Путіна і загострився, бо замість того, щоб говорити з Меланією про великі красиві закони, про геніальність самого Трампа і гольф, звісно ж, гольф, Трамп змушений говорити про Путіна і щоденні вбивства. Тож не так давно ми почули, що Путін якийсь сам не свій і не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну. Він навіть використав нецензурне слово «bullshit», характеризуючи висловлювання Путіна, звинувачуючи російського диктатора не лише в агресивності, а й у лицемірстві. Путін дурив багатьох людей – Клінтона, Буша, Обаму, Байдена, але не його, не Дональда Трампа. Та що там? Навіть уроки історії Медінського не справили на Трампа належного враження.
Я не знаю, як ти, Марке, але я рази чотири відчував, що у нас є угода, і ось ми досі сидимо розмовляємо.
Так, він не надіслав серйозних людей на переговори. Я пам'ятаю, як ви були готові разом із Марко Рубіо та Стівом Уіткофом продовжити ці переговори у Стамбулі. Я пам'ятаю, як я був у цей час у Києві з питань НАТО, і ми чинили тиск на Україну, щоб вони надіслали високопоставлену команду до Стамбула. І вони надіслали. І тут росіяни надіслали цього історика, який пояснював історію Росії із тисяча двісті п'ятдесятого року.
А мали би говорити, за словами Рютте і Трампа, про втрати теперішні. Втрати у теперішній війні.
Ми думали, і я думав, що у нас мала бути угода давним-давно.
And I thought we should have had a deal a long time ago.
Але воно все тяглося, тяглося, тягнулося.
But it just keeps going on and on and on. And yeah, every night people are dying.
Щоночі люди вмирають.
A lot of people, a lot of Russian soldiers are dying, by the way.
Багато людей, багато російських солдатів вмирає, до речі, і багато українців теж.
And a lot of Ukrainian soldiers too. But a lot of Russian soldiers are dying.
сто тисяч людей із першого січня. сто тисяч російських солдатів мертві. Якщо хтось у Москві це чує, сто тисяча мертвих росіян із січня. Ось що Путін робить прямо зараз.
До речі, Рютте тут не просто, щоб повторювати за Трампом, а й для того, щоб приймати рішення.
Я вдячний нашій команді, вдячний Сполученим Штатам, Німеччині та Норвегії за підготовку нового рішення щодо патріотів для України. Працюємо також щодо великих оборонних угод з Америкою. Зараз ще не час, щоб говорити про деталі публічно, але можемо разом зробити багато заради безпеки. Україна абсолютно готова до всіх чесних і дієвих кроків заради миру, тривалого миру, заради реальної безпеки. Саме Росія не готова. Саме Росію треба примушувати. І це відбувається.
Справа в тому, що вже згадана президентом України Німеччина закупить у США дві системи «Петріот» для України. Рішення про передачу ухвалять протягом кількох днів, ну або ж тижнів. А Норвегія...
Дональд Трамп вирішив дати Україні сімнадцять систем «Петріот». Причому зброя ця буде надаватися в дуже простий спосіб. Штати не платять. Платить НАТО, платить Європа. І Рютте каже, що вони супер будуть задоволені передавати цю зброю Україні. Більше того, в них є спеціальна система моніторингу, що Україні більше треба, що Україні більше потрібно. Вони будуть нам передавати. І Рютте каже, що є велика кількість країн, які готові доєднатись до цієї формули і допомагати Україні. Бачимо, що НАТО дійсно щиро, по-дружньому підставляє плече Україні. І це насправді дуже крута історія. Я, правда, не знаю, де вони візьмуть. Трамп каже, що є одна країна. Я чомусь думаю, що це може бути Норвегія. Ну от, бо німці сказали, що навіть в них менше, можливо, хтось інший, не знаю. Але сімнадцять систем «Петріот» в одній країні – це надзвичайно багато. <laughs> Можливо, Саудівська Аравія, не знаю, поки що не уточняли.
Головне, щоб до тих систем нам ще ракет відсипати не забули. Але таким чином, як каже постійний представник США при Альянсі НАТО Меттью Вітакер, Трамп відправив чіткий і гучний сигнал Путіну: ми дали тобі шанс на мир, ти його не взяв. Трамп миротворець, але якщо ти хочеш війни, ми озброїмо Україну. А Європа за це заплатить. Тим більше, що вони, здається, таки не проти. І, звісно, я собі такого не можу дозволити, але журналіст Девід Ігнатіус в колонці для Вашингтон Пост після таких заяв навіть порівняв Трампа з Нобелем.
Спостерігаючи за тим, як Дональд Трамп у понеділок описував свій новий жорсткий підхід до миротворчості в Україні, я задумався, чи не має він таємної спорідненості з Альфредом Нобелем, людиною, яка заснувала відому премію миру, якої президент так прагне отримати. Фактично, вони обидва люблять підривати справи. Трамп зробив це образно за допомогою підривної бізнес-тактики, яку він приніс із собою до Білого дому і тепер застосовує до українського глухого кута. Що ж до Нобеля, то його знаменита філантропія була буквально побудована на вибухівці, він заробив свій внесок, винаходячи та продаючи динаміт.
Якщо ж спробувати підбити підсумок і трохи зазирнути наперед, то можна однозначно сказати, що американська зброя у великій кількості від Америки за рахунок НАТО – це, звісно, не тільки хороша новина станом на зараз, це й хороша новина станом на майбутнє.
Насправді не треба теж нам зайвий раз закохуватися чи думати, що за нас все вирішать інші. Ні. Але якщо сімнадцять систем «Петріот» приїде на поле бою в Україну, куди Трамп обіцяв, це буде надзвичайно сильне і потужне підкріплення України. Більше того, якщо за все це заплатить НАТО, то для нас, насправді, знаєте, вже такий, скажімо, вступ одною ногою. Дурні будуть в НАТО, якщо нас після війни не заберуть, якщо в нас буде е, сьогоднішня кількість, не буду говорити точно, щоб росіяни теж не знали, от плюс сімнадцять систем, систем, не одиниць, а систем, це надзвичайно круто. Тому, скажімо так, ми можемо бути в Європі одною з найпотужніших армій, от, маючи такі можливості.
Не варто ще й закохуватися з причини того, що, за словами високопоставленого чиновника Білого дому, Трамп все ще вважає, що Москва має перевагу. В Росії, каже, більша економіка, більша армія, їй просто байдуже. І хоча вони досягають повільного прогресу, вони все одно досягають прогресу. Президент просто хоче зупинити вбивства, сказав один високопоставлений чиновник Білого дому, якому надано анонімність для обговорення думок президента. Тож, як казали на уроках математики, множимо на два, три, тримаємо в умі. Ну, принаймні до наступної нашої зустрічі за двадцять чотири години.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.